Проблемою відновлення місцевого самоврядування вже зацікавилась Рада Європи. Ну не можемо ми ладу довести. І з політично мотивованим переслідуванням, коли сидить бувший прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, і з іншими, і з бюджетом, нічого. У нас є Європа, у нас є МВФ, який має допомогти, всі мають нам допомогти. Тепер за місцеве врядування взялась Рада Європи. Вони 2 дні заслуховували постанову щодо місцевого самоврядування в місті Києві та деяких обласних центрів. То я депутатам Чернівецької міської ради можу сказати, що про цю ситуацію, яку ви замовчували на всю Україну, як ви незаконно знімали мера міста Чернівці, як ви незаконно знімали мера міста Новодністровськ, знають вже навіть в Європі. І це ганьба вам, тому що ви скоїли, я вважаю, посадовий злочин. Ви не мали права знімати законно обраного громадою міста Чернівці міського голову. І те, що він отримав від вас кредит довіри, доказали за те, що ви проголосували за нього на виборах до Верховної Ради за Федорука. Тобто громада двічі дала їм ляпаса. Але ж вони не розуміють. Вони і тричі будуть його чекати. Їм треба що? Лишатися біля бюджету. Кормушка, годівничка, кроять сюди, туди, наліво, направо. Ніхто навіть не знає, як це робиться. Самі депутати їх питають, як же ж було те, що ми провели тендер і мали закуповувати 5 одиниць техніки на снігоуборочні роботи. Зібралися втроєм Михайлишин, Ротар, Сірман і вирішили, що треба не то купувати, а інше. Як же ж, якщо сесія проголосувала, оголосили тендер, а ви на троїх розкинули, куди це всі гроші треба переділити. І покажіть тепер цей транспорт, і покажіть нам взимку цю роботу. Бо це вже попередників, знову ж таки кажу, немає. Нема на кого кивати вже. Кивайте на самих себе, влада. А ми, народ, спитаємо з них. Я тримаю ситуацію.